Неодноразово я бачу аналітику, певно, в мережах щодо конфлікту Індії і Пакистану. Що це чергова її такий спроба економічного теж переділу регіону.
Десь, на мою думку, це взагалі просто наслідок. Чим більше Трамп буде говорити про легалізацію анексії Криму, тим більше буде такої фігні. Тим більше всі будуть розуміти, що силовий переділ кордонів можна.
Нам можна.
Будь ласка.
Та, слухай, наскільки б там не критикували хиткий світовий порядок, який руйнує Трамп, та? Ось цей світовий порядок після Другої світової, ну він ще хоч щось та й десь, ну, не ідеально, далеко не ідеально. Він багато в чому був міфом, цей світовий порядок. Але, ну, от зараз, мені здається, вікно можливостей для Третьої світової зростає просто в...
Для YouTube-каналу чи для Третьої світової війни?
Я думаю, що тут кожен знайде для себе пояснення, а для початку підпишіться на Третю світову, щоб потім не пропустити іншу Третю світову. Я про геометричне зростання можливостей Третьої світової в цьому. Вона так чи інакше вже триває. Просто, можливо, ми очікували, що Третя світова це має бути як Друга світова. Мільйон танків, 300 мільйонів людей, всі бігають, суетяться, вбивають один одного. А воно трохи все змінилося.
Літаки бомбять.
Літаки бомбять, танки їдуть.
О, до речі, між Індією та Пакистаном писало CNN, що відбувся найбільший там ледь не в історії повітряний бій. Не знаю, наскільки це правдива інформація. Більше 100 одиниць авіатехніки було застосовано з різних боків, тому літаки бомбять.
Слухай, 100 одиниць літаків це дуже багато.
Літаки.
Це, ну, я теж це не уявляю.
Я, чесно кажучи, собі не уявляю. Я бачу інформацію, що Пакистан говорили про збиття 5 нібито індійських літаків. По факту були знайдені уламки 3. Це ніби французький Рафаль, французький Міраж і щось схоже таке радянське, як Мі-29 або Су-30.
Ні, ну, дивись, тут що таке 100 літаків, умовно навіть. Це ж не питання, що всі брали участь саме в бою. В бою там бере одна ескадрилья, ескадрилья це скільки?
Йшлося саме про повітряний бій. Ну, я щось це мені якась взагалі історія.
Ну, не, я думаю, це нереалістично. Я думаю, це підіймалися і літаки управління, і інші. Ну, тобто, ні, я в це не вірю. І ще десь якийсь пролітав там цей Turkish Airlines випадково збоку порахували, знаєш, там за <laughs> кількасот кілометрів, може так рахували. Ну, бо 100 це, ну, це якийсь фільм, це гра. Ну, це неможливо, я не уявляю теж 100 літаків над головою.
Я теж не уявляю. Ну, але тим не менше, так, конфлікт розгортається. І ти подивись, конфлікт буквально за останній тиждень. Індія, Пакистан, Ізраїль відновив операцію воєнну в секторі Гази. Єменські хусити завдали удару балістичною ракетою по ізраїльському аеропорту, боже, забув його, Бен-Гуріон. Прилетіла балістична ракета буквально в метрах біля...
Цей Бен-Гуріон — це просто аеропорт терпіла в цьому світі. Ну, <laughs> всі 50 років.
Ну, в метрах біля цього, біля терміналу прилетіла цей. Ізраїль у відповідь розбомбив єдиний такий аеродром хуситів в Ємені. Де щось зупинилося, пане Трампе? Ви чо?
Ціни на зростання яєць. Ціни на зростання цін яєць.
Зупинилося?
Ну, коротше, яйця вже не дорожчають в Штатах.
Чиї?
Американські. <laughs> <laughs> Розумієш, от це зупинилося. Ну, слухайте, Пакистан, Індія, пан Василь зробив на нашому каналі дуже гарний огляд на цю тематику. Загалом, єдине, що зараз можна сказати в рамках 2 по 2 цієї теми, збільшується інтенсивність боїв, збільшується напруженість в регіоні. Загалом, ідея про проксі війну Китаю і США мені виглядає доволі реалістичною, поза як Індія реально за останні роки пішла на шалене зближення з Сполученими Штатами.
Да.
І я вам поясню, тобто Штати на цю ставку робили вже дуже давно і дуже давно працюють. Хто пані Камала Харріс? Ну, її коріння ведуть в Індію. Тобто, і це було важливе рішення. Тобто ми сьогодні бачимо індусів, які керують містами, прем'єрами. Тобто Індія дуже сильно інтегрується, і багато країн інтегрують Індію. Для чого? Вони хочуть сьогодні демократичний західний світ спробувати виростити геополітичного конкурента для Китаю. І сьогодні є тест-драйв цієї історії.
Свого часу Генрі Кісінджер вирощував Китай на противагу Радянському Союзу.
Доростився.
Доростився. Ну, так воно працює у світі. А зараз на противагу Китаю створюють Індію. І я от чітко пам'ятаю, що все стало зрозуміло, що Штати роблять ставку на Індію, коли виробництво айфонів почало перевозитися з Китаю до Індії.
Так?
І це великий техногігант, який дає ці чіткі зрозумілі меседжі. Індія в цьому світі більший союзник для США. Пакистан – це залежний від Китаю.
Пакистан залежний від Китаю просто.
Найцікавіший наш контекст в цьому всьому конфлікті. Ми правдами-неправдами отримуємо як індійські, так і пакистанські боєприпаси. Тому якщо вони між собою розгорнуть війну, нам буде трошки тяжко.
Так точно. Це однозначно для нас новина.
Це треба розуміти, що ми не живемо, бляха, в хуторі, що нема оцього такого. Я в доміку і все. І мене не цікавить індійський конфлікт, мене не цікавить, що там Ізраїль робить, мене цікавить тільки українська війна і допоможіть нам. Так не буває. Так не буває. В світі все взаємопов'язане, і тим паче, що зараз виток війни розгорнули дві ядерні країни. І це, бляха, дуже небезпечно для світу. Тому я повертаюся до першої тези. Чим більше Трамп буде говорити про Крим, як російський, тим більше буде такої фігні.